Сушарка. Це в ній ми сушимо, принтер, сушимо пластик перед тим, як його заправляти в принтер. Це айме-система, в яку вставляються катушки. Принтер потім її автоматично тягне. Так виглядає принтер. Це тарілочка. Вона знімається, ми її чистимо, ну, тому що щоб залишки пластику на ньому не були. Тобто вона зараз готова тут трубку. До всього цього ми прийшли, ну можна сказати, випадково, тому що колега чоловіка він займався друком, він знаходиться за кордоном, і він нас як то каже да, за каже, каже: є такий класний проект, не хочеш почати. Ми до того як почали друкувати, ми просто так брали участь в зборах, там копні свічки, збирали туди лікарні, якісь кошти і так далі, до хлопців. Потім зрозуміло, що ну, якби, хочеться робити трошки більше, і те, що трошки мови ну, більше може можна сказати, допоможе нашій армії. руками вони роблять і кети і для навчання, і безпосередньо ті штучки, які застосовуються в бойових умовах. Ми зрозуміли, що кожен з нас може ще більше зробити вклад для того, щоб нашим хлопцям допомогти. І власне життя зберегти за допомогою. І я чоловіку кажу, кажу, давай друкувати щось таке, що може летіти на голови, щоб їх менше ставало. І я власне можна сказати по цьому критерію ми вибираємо такі завдання. Намагаюся координуватися по часу так, щоб про свою роботу теж не забувати. Тобто вистави налаштування відправу про 3-4-5 години це забув. Потім там 5 хвилин почистив, все це сфокував. І знову відправити. я знаю людей, яких по 20 стоять. Просто як в вони. Це такі стелажі, і вони отак в два три поверхи така майстерня і народ масла. Є ж багато закордонних хабів по різним країнам, там Польща, Німеччина, Литва — це те, що я точно знаю, але вони не все можуть друкувати, тому що є обмеження по законодавству країни. Ну, типу, ти в країні, якщо ти друкуєш, схоже на зброю, то це проблема. Ми як куратори, нам друкарі відправляють посилки з виробами, які ми створюємо, запити на них. Ми перевіряємо якість, дивимося, що все нормально, тому що не завжди все нормально буває Буває так, що проходить коробка ну, просто браку. Хотів сказати кожного, хто має можливість не бійтеся, тому що ну, є іноді докарі, які, боже, я боюся, воно таке страшне, як воно друкується, там, хтось може від завдання відмовитись, бо в нього не виходить, таке теж буває. Є е, е, форум для новачків, є форум вже не для новачків, є куратори, які завжди допоможуть і від, можуть відповісти на всі питання технічно порадити, щоб людину ну, не відштовхнути. Тобто це дуже класна така спільнота і я буду дуже рада, якщо кожен хто має можливість давати однаку. Mm -hmm. Щоб там, зберегти одного нашого або за двохсоти чужого, це десь 5 кілопластику меду. В середньому там пластик це 350-380-300 гривень кілограм. Тому... Це, ну, це потреба дуже така негайна. Хлопці бувають діляться да, фотографії, хтось кидає відео, як вони працюють, хтось кидає відео, як вони там на полігоні навчаються, як воно все це виглядає. Задоволення так. Тому що розуміти, що ти допоміг цьому статися, це дуже класно. Ти розумієш, що це може і хлопцям нашим зберегти життя.